Добрий вечір. В ефірі телестудії «Рось», програма «Комунальний сектор». Сьогодні у нашому полі зору актуальні питання житлово-комунального господарства нашого регіону. А моєю співрозмовницею є начальник управління житлово-комунального господарства Черкаської облдержадміністрації Людмила Петрівна Зарічна. Вітаю вас.
Я вас теж вітаю, пані Олено, вітаю черкащан всіх, жителів Черкащини. Я хочу сьогодні якби донести до кожного жителя нашої області та розповісти, що який у нас стан проходження опалювального сезону в області.
Будь ласка.
Значить, в зв'язку з погіршенням погодних умов, як ви пам'ятаєте, в 2013 році нам прийшлося на 2 тижні розпочати раніше опалювальний сезон. Це в той період, коли в області абсолютно відсутні були ліміти на газ. Ну, дякуючи дуже такій кваліфікованій, злагодженій роботі, гарній підготовці комунальників до опалювального сезону, ми вчасно змогли запустити всі і освіту, медичні заклади, житлові будинки. Тому на сьогоднішній день в режимі звичайному робочому знаходяться всі до єдиної котельні, та їх в області 162. Значить, опалюється 3577 будинків житлових, 643 школи, 426 дошкільних закладів, 775 закладів охорони здоров'я та 14 стаціонарних закладів соціального захисту населення. Опалювальний сезон проходить стабільно. Значить, температурні показники зараз ми привели в режим економії, тому що погодні умови нам це дозволяють. Та й тепер <laughs> вже, як кажуть, почали економити, тому що це все дуже відчувається на кожному гаманці кожної сім'ї. Газ, як ми знаємо, це не дешеве задоволення, а тим паче при тому ліміті, який ми мали. Ми дуже обмеженим лімітом у цьому сезоні. Ну і думаю, що в подальшому ми не тільки будемо знаходитись в економ-режимі, ми кожного дня нам надають всі підприємства газоспоживання, надають нам інформацію, скільки за кожен день вони спожили. І ми робимо таке порівняння з минулим 12-м роком. І ми бачимо, що ми непогану економію, якщо захотіли, то й маємо.
Власне, і погодні умови також зараз цьому сприяють.
Да, цьому сприяють.
Я думаю, мабуть, для вас таким найважчим був період, коли от сильні морози були в області. Все-таки, ну, це і певний ризик якихось аварійних ситуацій, тому що ми всі знаємо, що зношені вже системи теплозабезпечення.
Да.
Як ви от саме цей період пережили?
Ну, у нас така була потужна єдина аварія, це у місті, я маю Черкаси на увазі, це коли в ТЕЦ Черкаської був тоді, ви пам'ятаєте, такий потужний пожар, але вони настільки актуально, так активно все локалізували, зробили, ну, неймовірне. І на протязі суток все ліквідовували.
Власне, споживачі фактично і не відчули цього.
Не відчули. Да, навіть не встигли остинути системи.
А взагалі, я думаю, що якось до приходу зими ви також готувалися, як, наприклад, надзвичайники готуються до певних жорстких і погодних умов, і до якихось таких випробувань, так?
Ну, готувалися, тому що я прийшла в область всього-навсього тільки в серпні місяці, в середині, але вже повинно було десь 90-80% вже бути готового. А я отримала, що була готовність десь на 10%. І тому ми дуже включилися якби в роботу, прийшлося абсолютно проводити один за другим штаби, викликати не просто там приїжджали заступники чи там директора комунальних підприємств. Було поставлено роботу на рівні голів райадміністрацій, голів райрад. Вони приїжджали разом зі своїми і розповідали, де, з яких джерел вони будуть фінансувати, що вони зроблять. Ну, тоді, ну, як завжди, робота повинна бути системною і правильною, і вимогливою, і послідовною.
Послідовною, мабуть.
Тому підготувалися, тому що я вже як комунальник 30 років у цій сфері, то я знаю, що може бути потім, коли не підготуєшся. Так просто не проходить. В ЖКХ цього не буває. Потім дуже жорстоко наказує і природа, і доля за це все. Це життя людей, це життя забезпечена діяльність.
Людмила Петрівна, от ви вже зазначили, що є певні ліміти і нині підприємства перебувають в такому режимі економії. Я знаю, що практично кожного року повторюється ситуація, коли десь всередині опалювального сезону виникає певна загроза, що через ті чи інші причини буде, наприклад, припинено постачання газу на теплозабезпечуючі підприємства, або ще якісь такі ситуації виникають, чи принаймні чутки виникають. Що цього року, чи впевнено ми можемо говорити, що нормально ми до 15 квітня доживемо цей опалювальний сезон?
Ну, той стан розрахунків за газ і настільки нас запевняють, що ліміти є в державі, але яка вартість цих кубів газу буде? На сьогодні ми знаємо настільки, що було прийнято здешевлений газ, ви знаєте, були ці торги, НАК «Нафтогаз». У нас і на сьогодні тільки 50% по області підприємства вже додаткові угоди підписали з НАК «Нафтогазом». Ми повинні всі розуміти, що це є ринкові відносини, і у нас партнер, який нам поставляє газ, не державний, а є комерційний. І ми повинні свою роботу так акумулювати, так повинні зараз працювати, щоб за кожен здешевлювати, вводити альтернативні джерела, зменшувати споживання газу. Тому що це, як ми кажемо, наповнюється кишеня сусідньої держави, а не нас, а наша тільки збіднюється. Тому ми повинні працювати дуже над програмою модернізації теплозабезпечення інфраструктури наших міст, районів, сіл, шкіл, всіх закладів, тому що у нас іншого шляху немає.
Між іншим, в додаток до цієї теми, яка виникла от з вашої розповіді, буквально рік минув з того часу, як ми в Черкасах, в обласному центрі, знімали матеріал про те, що Черкаси Теплокомуненерго отримало три когенераційні установки. Я пропоную згадати, як це було рік тому, і потім ми зможемо продовжити нашу бесіду.
Когенераційна установка – дешевий комфорт для населення і вигода для підприємств. У Черкасах таке обладнання працює протягом 7 років на одній з котелень Черкаси Теплокомуненерго.
Сама когенераційна установка, яка виробляє 1400 кВт електроенергії в час і видає 1,3 гігакалорії теплової, ну, тепла для опалення міста.
Устаткування працює на газу, виробляє світло і як побічний продукт тепло. Відповідно, і коштує для населення дешевше.
Собівартість що електричної енергії десь відсотків на 30 дешевша, ніж ціна в обленерго на ринку. І теплова енергія також дешевша десь на 30% відносно того, як у нас на звичайних котельнях виробляється. Такий захід дає можливість зменшити тариф для споживачів, в першу чергу населення.
Окупилося обладнання менше ніж 2 роки. Економічний ефект від його роботи оцінюють у кілька мільйонів гривень. Вигідно і комунальникам, і споживачам, підрахували фахівці.
При выработке тепла и электроэнергии затрачивается на 40% меньше, скажем, топлива. И, соответственно, тот же объем энергии потребитель получает со стоимостью 60%.
Такого ж ефекту економісти чекають і від нової когенераційної установки, що вже приїхала до Черкас. Цей контейнер і є потужна електро- і теплостанція.
Компактно, в одному контейнері, не треба додаткове приміщення для встановлення такої електростанції. Ще додатково тут на криші будуть встановлені блоки утилізації.
Ще дві когенераційні установки прибудуть до обласного центру на початку березня. Їх загальна вартість складає більше 3 мільйонів євро. Окупність проекту, за розрахунками спеціалістів, 2,5 року. Тож уже за 3 роки підприємства і черкащани почнуть заощаджувати.
Отже, ось ми щойно переглянули цей сюжет. Розкажіть, будь ласка, наскільки все-таки ефективно закуповувати такі когенераційні установки і яка є ситуація щодо їх придбання в області в цілому?
Ну, по області зараз сказати важко в плані тому, що місто Черкаси – це єдине місто в Україні, яке виступило перед іноземними банками гарантом, тому що ми ж знаємо, що не буде фінансування ніякого, якщо немає гарант. Гарантом повинен бути або уряд, або місцеві міста. У даній ситуації місто виступило гарантом і було розглянуто, значить, Європейським банком та Світовим банком, і тому і Теплокомуненерго отримало кредит від Європейського банку на 11 мільйонів євро. І оце ж якраз ці когенераційні установки. Потім Труби попередньо ізольовані, мережі, заміну мереж потім осваювалися. Також і отримав наш водоканал такі ж кредити тільки від Світового банку. Тому в місті вдалося саме такі потужні зробити модернізації. Ці когенераційні установки установлені на котельні, якщо ви пам'ятаєте, на Сумгаїтській 13. От, вони вже себе показали в роботі. Ну, ми повинні знати, що когенераційні установки це виробляють дешеву електроенергію. І вони ж не тільки ми їх повинні поставити, ми ще ж повинні мати споживача. Куди ми цю електроенергію будемо дівати? Хто саме її у нас буде купляти? От. Якщо там, де спалюється альтернативно щепа в котлах, чи що, то там не виробляється, там тепло, а тут електроенергія. Тому ці поставлені і в подальшому банк готовий і на сьогодні надати ще і 30 мільйонів, і 20 мільйонів. Тільки би ми встигали і мали можливість платити ці кредити.
Якщо взагалі говорити про модернізацію цієї системи, от ви зазначили, що варто звертати увагу на альтернативні джерела палива. В Черкасах діє така котельня, ми знаємо, на Менделєєва, яка спалює щепу, а наші кореспонденти ще побували на Шполянщині, де також є котельня, яка працює на альтернативному виді палива.
На Менделєєва і
Пропоную переглянути сюжет.
Ось так звичайна солома перетворюється на економне гранульоване біопаливо. Цех з його виробництва у селі Водяне на Шполянщині відкрили декілька років тому. Ідея, згадує власник, народилася спонтанно.
Газу в нашому селі немає, і ми думали багато методів, як, крім електроенергії, обігріти наш офіс. І ще мене мучила думка про те, що багато соломи залишається, біомаси залишається на полі, а це теж свого роду товар.
Потужності цеху дозволяють виробляти до тонни пелетів на годину.
З дробілок солома подається вже подрібнена, подається в циклони, з циклонів шнеком подається в бункер спеціальний, з бункера в прес-гранулятор, це самий серйозний механізм у нас.
Альтернативне паливо відправляють на продаж та використовують для власних потреб. Його ефективність вже перевірили в адмінприміщенні підприємства та сільській раді. Там встановили котел для роботи з біопаливом. Працівники таким новаціям не нарадуються.
Дана зима трохи нам такі принесла неприємні сюрпризи. Температура піднімалася і до 30 градусів, 27 градусів у нас було в селі, а в кабінетах було дуже зручно, затишно, тепло. У нас нижче 22 градусів, температура не падала.
Економне паливо потроху приживається і в домівках місцевих жителів. Родичі Павла Жулінського – перша родина, яка встановила котел для біопалива у своїй оселі.
Ну, у нас здорова хата, ми топили дровами, дровами дорого. Поставили, нам порекомендували котла, попробували, ну, дешевше і лучше. Постоянно одна та сама температура, 21 градус по всій хаті.
Власник підприємства сподівається, що на альтернативне паливо перейдуть всі односельчани, а невдовзі ці корисні технології стануть популярними і в Україні.
Отже, ось так із соломи можна отримувати тепло. Скажіть, будь ласка, можливо, ще десь є на Черкащині такі котельні, і наскільки взагалі це перспективна справа?
Ну, я думаю, що хоч багато ми отримуємо і критики, що повертаємося, мріяли ж, якби коли був ще при Радянському Союзі там п'ятирічки, все йшло на програми, значить, газифікації, що люди прийшли до того, тільки кнопочку нажали і зразу вже тобі все включається. Дійсно, це якби комфортно, але не дешево, як ми бачимо сьогодні. А для екології теж воно має свої наслідки. І так як весь світ, і ми в тому числі, і Європа, і ми хочемо бути європейською державою, тому ми повинні якби вже притримуватись тих правил гри, які існують в світі. Я думаю, що в подальшому у нас є розроблена програма, і ми зараз її відкоригували, модернізації <clears throat> теплозабезпечуючої області, от, яка нам дозволить скорочення провести значить, до 50%. Це передбачається і щепа, і солома, і пілети. Це і відповідні потрібно створювати якби цеха, де саме хто буде виробляти ці пілети. Це ж і вирубка, відповідно, санітарна лісів.
Тобто це воно є ємкішим в роботі, в споживанні, але екологічно чистим. А так як місто Черкаси та і Черкаська область, ми війшли до асоціації держав, які борються за викиди СО в повітря, ви ж знаєте. Тому ми всі повинні шукати шляхи, да, ну і здешевлювати прожиття, проживання наших людей.
Маємо орієнтуватися на якісь такі. От ми дещо говорили про ризики розрахунків за спожитий газ, а цікаво було б дізнатися, який рівень розрахунків споживачів сьогодні за спожиту теплову енергію.
От я сьогодні йшла до вас на передачу, я спеціально взяла собі, щоб довести конкретно, який рівень розрахунків за послуги з теплопостачання в області. Значить, за період опалювального сезону з жовтня минулого року по січень 2014 року розрахунки споживачів за спожитий послуги з централізованого опалення на рівні 84%, що дуже негативно впливають на фінансовий стан підприємств. От, підприємств-виробників, надавачів даних послуг. Загальна заборгованість на сьогодні збільшилась на 31 мільйон гривень. Це за цей опалювальний сезон. Саме населення нашої області розраховується на рівні 76%. Приріст заборгованості населення становить 14,7 мільйонів. Значить, <clears throat> що є негативне в розрахунках мешканців в населених пунктах області, а саме, от які міста? Це Сміла 61% розрахунків, Жашків 62%, Кам'янка 64%, Корсунь-Шевченко 75%, Чорнобай 76%, Умань, Канів 77%. Населення міста Черкас розраховується 78%. І ми повинні розуміти, що від того, як розраховується населення, всі ж отримують послугу в повному обсязі, в кожній квартирі, в кожному будинку, в кожній закладі є тепло, є вода, а розрахунків немає. Тому це приводить до збитковості підприємств. Відповідно, це складається, що підприємства Втрачають рентабельність свою. Ну і ростуть борги вже перед якби і НАК «Нафтогазом», і облгазом нашим. Тому це повинні люди дуже добре розуміти, що ми живемо, добре, що з нами так не поступають, як в Америці чи в Європі. Там просто зразу відключається послуга, і ти вже, будь ласка, живи собі у своїй квартирі, в холодній, без води, без тепла. А у нас на даному діють закони, якими ми не можемо це собі дозволити. І тому підприємства знаходяться весь час в такому стані недоотримання і недовіддавання.
І тобто це постійний все одно ризик, що через от якісь борги, через несвідомих споживачів інші люди, які своєчасно сплачують за послуги, можуть постраждати.
Да.
Тому що ми всі розуміємо, що борг, ну, може зростати до якогось певного розміру, але знов-таки навіщо постачальникам такі партнери, які не можуть вчасно розраховуватися за той же спожитий газ?
Да, ну, от я ще хочу доповнити, що значить, за спожиті енергоносії, а саме природний газ, який необхідний для виробництва теплової енергії, на рівні 20% тільки розрахунки. І заборгованість за газ, спожитий в опалювальному сезоні, на сьогоднішній на 24 число у нас складає 117 мільйонів. Це тільки от за цей опалювальний період. А якщо взяти за ті попередні ще роки, до того боргу додали ще 117, то ми вже сьогодні маємо борг нашої області, це 374 мільйони. Це дуже серйозна цифра для нашої області.
Скажіть, будь ласка, а яким чином зараз виконуються обласні програми, які стосуються житлово-комунального господарства? Я думаю, також, мабуть, є певні проблеми щодо фінансування, зважаючи на ту ситуацію, яка є в державі.
Так, є певні проблеми, і дуже шкода, що багато програм в стадії недофінансованості знаходяться вже по 2, по 3 роки. Це ми знаємо, що вже 2 роки не фінансується з державного рівня і програма «Питна вода», і модернізація та ж сама і на каналізації, і ті ж дороги недофінансовуються, потребності. Ну,
Є певні проблеми.
Єдине, що і різниця в тарифах, хочу сказати, що теж у нас, наприклад, обласною <clears throat> адміністрацією проведена робота і підписані з підприємств договори та подано реєстри по освоєнню державної субвенції. Всього тільки на 18,8 мільйонів на погашення різниці в тарифах. Це за рахунок боргів за газ. Тобто, а нам необхідно 107 мільйонів. Різниця в тарифах складає. Тому це ми розуміємо, що всього тільки 15%. І ми не знаємо, як воно ще буде до кінця року. Ця ситуація політична, яка зараз в державі склалася, і коли ми чуємо, що заявляють на високих рівнях і у Верховній Раді скрізь, що у нас казна пуста, то я не знаю, як можна зараз нам планувати, чи чекати, чи не очікувати цю різницю в тарифах. Каже, надія вмирає останньою, але ми на сьогодні маємо те, що маємо.
Людмила Петрівна, спасибі, що сьогодні ви прийшли і поділилися в тому числі і такими наболілими питаннями з нами, і тими проблемами, над вирішенням яких ви працюєте. Дійсно, хочеться сподіватися, що певним чином ситуація буде стабілізуватись і все ж таки фінансування трошки буде ліпшим.
Да.
Наша програма підійшла до завершення. Шановні телеглядачі, я нагадую, що гостею нашого ефіру була начальник управління житлово-комунального господарства Черкаської обласної державної адміністрації Людмила Зарічна. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.
Дякую.